Руна дня на сімнадцяте нуль четвертого двадцять четвертого. Перевернута руна Феху може вказувати на труднощі з матеріальним, грошові проблеми та невдачі. Це може означати непередбачувані витрати, втрату або затримки у фінансових справах. Сьогодні будьте уважними та обережними у фінансових справах. Руна вказує на необхідність перегляду ваших фінансових стратегій та збереження ресурсів. Перевернута руна Феху натякає на недоліки в управлінні фінансами або на нестабільність у матеріальних справах. Важливо бути готовим до вирішення фінансових проблем та збереження стабільності у цих сферах життя. Отже, випадання перевернутої руни Феху – це нестабільність у фінансових справах та потреба уважності та обережності у цих питаннях. Сьогодні приділяйте увагу управлінню грошами та розглядати можливі шляхи вирішення фінансових проблем для забезпечення стабільності.